У відділенні термічної травми вже стоїть нове медобладнання. Сюди його передали кілька днів тому. Лікарі пройшли інструктаж та готові застосувати отримані навички у роботі. Кажуть, устаткування зручне у користуванні та до того ж мобільне.
Це апарати для штучної вентиляції легень для пацієнтів, які цього потребують з тяжкими травмами. Також це аспіратори хірургічні, які використовуються також в інтенсивній терапії для хворих з інтубацією, з трахеостомами, для того, щоб прочистити дихальні шляхи.
Також до медзакладу передали дефібрилятор. Лікарі кажуть, той, що був до цього, вже давно застарів. Нове ж обладнання ще на етапі тестувань показало себе на відмінно. Такий подарунок лікарні зробили представники соціально відповідального бізнесу. Обладнання вдалося придбати за рахунок донатів громадян.
Ми хочемо, щоб ваше відділення розвивалося, і от така допомога, гуманітарна допомога, але це звичайні українці, які хочуть допомагати в такий важкий час. І от завдяки тому, що є приложення, є фонд Приватбанка благодійний, то на сьогоднішній день ваше відділення поповнилося таким унікальним обладнанням.
Фонд вообще заснован у дві тисячі одинадцятому році. Е, Заснован е, з прохання клієнтів, вони хотіли надавати благодійну допомогу, і їм потрібно було фонд. Значить, е, наразі ми співпрацюємо з МОЗ України по програмі допомоги містам, які потерпають внаслідок військових дій.
По Запоріжжю за останній рік нове медичне устаткування на суму понад одинадцять мільйонів гривень отримали чотири медзаклада. Також компанія передавала обладнання й у прифронтові регіони, де нині найскладніша ситуація.
Нещодавно ми передали е, партію обладнання лікарням Курахова, Краматорська, Дніпро. По Запоріжжю з початку року це вже е, друга передача обладнання на загальну суму більш ніж одинадцять мільйонів гривень.
Лікарі п'ятої міської лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги виділяють одну з найголовніших функцій обладнання – мобільність. Наприклад, апарати штучної вентиляції легень можна ставити прямо біля ліжка пацієнта без необхідності його переміщувати. Вже завтра прилади почнуть застосовувати у блоці інтенсивної терапії. Тетяна Пода, Андрій Позняков, телеканал М Т М.